Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я розкажу та покажу, як на біржі Bybit брати участь у голосуванні за листинги монет і за це airdropом получати монети, які перемогли у голосуванні. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Цей інструмент для пасивного заробітку називається ByVotes. Як знайти цей ByVotes? Нажимаємо на торгівля, опускаємося до самого низу, і тут буде ByVotes. Нажимаємо, і нас перекидує на головну сторінку ByVotes. Смисл ByVotes в тому, що ми можемо приймати участь у голосуванні за листинг монет на біржу. І якщо монета, за яку ми проголосували, виграє, ми получаємо ці токени airdropом. $1 рівняється одному голосу. Звісно, чим більший депозит, тим у вас більше голосів. Ну, якщо в тебе немає ще аккаунту на біржі Bybit, ти можеш зараз пройти реєстрацію та верифікацію, і тим самим ти безплатно получиш 50 голосів, за які зможеш віддати за любу цю криптовалюту, яка є в цьому голосуванні. Найсаме головніше, що наші гроші, які лежать на цій біржі, вони не блокуються, і перед голосуванням робляться знімки балансів. Давайте розглянемо це все більш детальніше. В голосуванні завжди є тільки 3 токена. Зараз, як бачимо, проходить 13-й раунд, і в цьому 13-му раунді приймають такі токени, як MBX, MVL та токен TAMA. Щоб вам нарахували голоса, не потрібно лише холдити стейблкоін USDT. Як бачимо, можна холдити BIT, USDC, USDD, DAI, CUSD та BUSD. Як я вже говорив, це вже 13-й ByVotes, ми можемо опуститися до самого низу і побачити минулих переможців ByVotes. Приймати участь в цьому ByVotes максимально просто. В основному за пару годин до знімків балансу потрібно внести депозит або вже його мати. І після знімків балансу на інший день просто зайти і проголосувати за монету. Зразу ділюся лайфхаком, як 100% вигравати в кожному раунді ByVotes. Після того, як зробили знімки балансів, на інший день можна віддавати голоси. Це триває 24 години, якщо я не помиляюся.
З самого початку заходите і віддаєте по одному голосі за токен. Віддаєте 3 голоса, це не так багато. Після цього ви бачите, скільки голосів за який токен віддали. І в самому кінці просто дивитеся, де найсаме більше голосів, і за цей токен голосуєте. І тим самим ви 100% перемагаєте і получаєте цей токен airdropом. Відповідно, для кожної монети команда виділяє свій призовий пул. Бачимо, що в токені MBX команда виділила призовий пул в 100 тисяч доларів. В токені MVL також 100 тисяч доларів. І бачимо, що в токені TAMA команда виділила призовий пул 120 тисяч доларів. Ще з цікавого те, що ми можемо нажати на інформацію про токен, ознайомитися з токеном та прочитати його особливості. Інформація про новий ByVotes завжди виходить в моєму Telegram-каналі. Вже 13-й ByVotes є в моєму Telegram-каналі, і можемо побачити, що знімки балансів будуть відбуватися 29 березня в 2-й ночі. Період голосування з 5 ранку з 30 березня до 5 ранку 31 березня. Не забувай реєструватися по моєму реферальному посиланні та отримувати 50 безплатних голосів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!